Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Наприкінці осені речник Офісу президента Подоляк казав, що ми отих прокурорів з фіктивними інвалідностями затримаємо, і вони на п'ять і плюс років не, не будуть мати змоги займати ті посади. Така була погроза, був офіційно було сказано, що Офіс Генерального прокурора бере під контроль, а під завісу року нам сказали, що фактично всі залишаються на місцях, заледве двох якихось покарали. В тому числі дали статистику і по Хмельницькій області, де, звідки все це і почалося, ці лжеінвалідні прокурори. Чому, чому не вдалося?
Ну, дивіться, ми ж все-таки правова держава, правда? Ми ж не можемо сказати, от ткнути пальцем і сказати, він брехливий там інвалід, а це неправдивий інвалід, інвалід і таке інше. І тому ситуація така, мсеки порозганяли, а зараз поки що перевірити цю інвалідність, скоріше за все, немає кому. От, перевірити незалежно немає кому. Якщо немає кому, то, вибачте, на якій підставі їх звільняти або їх там вважати не такими, що вони не інвалідами. Ну, от, от і вся історія. Розумієте, ситуація така, що в країні повинен діяти закон. Закон як в одну сторону, так і в іншу. І якщо закон не діє, або хтось просто-напросто каже, це лжепрокурори, або це не лжепрокурори, лжеінваліди, не лжеінваліди, це просто-напросто чиясь приватна думка, а не дія закону. От і все.
Угу. Тобто це була приватна думка Подоляка, коли він це говорив.
Пане Вік...
Ну, зрозуміло.
Ну, точно. Це була приватна думка Подоляка, який, в принципі, не має жодних Подоляк, жодних повноважень для того, щоб щось вирішити, це по-перше. А по-друге, не розуміє в державі, як працюють механізми такого вирішення. А механізми такого вирішення теж працюють на підставі закону.
Угу.
Ну, вся історія, розумієте? Ну.
Вже кілька ночей поспіль повідомляють росіяни, що збивають дуже багато українських дронів. От цієї ночі шістдесят один, кажуть, збили. І кажуть, що так, п'ять областей, найбільше на Ростовщині, в Казані вже традиційно в них там план килим для аеропорту.
П'ять областей.
Ми вранці вже трошки з Сергієм Братчуком про це говорили, що от летять дрони, і класно би було, щоб полетіли не дрони вже, а ракети наші українські туди. Чи... Чи, власне, не може так статися, що їхнє П П О звикне до наших дронів, попри те, що ми маємо часто і влучання, і дуже добрі результати, і коли полетять туди ракети, то, ну, можливо, буде менший ефект, менший результат, ніж того би хотілося, власне, за рахунок того, що зараз так успішно працюють дрони і так їх багато.
Ну, знову дивіться таке, ми не можемо з вами визначати, наскільки це ефективно, наскільки ефективно можуть летіти ракети або дрони. І тому я так думаю, що, в принципі, командування, яке запускає той чи інший засіб ураження, воно точно розуміє, наскільки воно може бути ефективно. Дивіться, росіяни теж не бамбулять кожної ночі ракетами, да? В принципі, вони точно розуміють, що ракети збиваються. І ракети це, ну, іноді набагато легше збити, ніж дрони, тому що дрони обходять з засоби П П О. Вони летять, летять, летючі там на, на низькій висоті або на, в місцях, де не перекриваються всі поля П П О, вони можуть просто-напросто це обходити. І так будується саме атака дронами. Атака ракетами, вона будується крилатими приблизно так само, а от вже балістичні ракети, які літають, вони літають по території, по траєкторії балістичній прямій. І тут, ну, так би мовити, наявність П П О, яке прикриває той чи інший об'єкт, сильної П П О, вона е, збільшує і ефективність застосування П П О. Ви ж пам'ятаєте, що на початку війни ми теж пропускали практично всі атаки, які були. Зараз от є розвинене П П О, ми збиваємо набагато більше дронів. І таке буде повторюватися, що з одної, що з іншої сторони. Зараз вже йдуть і розмови про те, що от, ну, майже там близько протягом от року е, е, засоби РЕБ стануть головними, які будуть відкидати ракети, там садити дрони і таке інше, щоб засоби саме РЕБ, перекриваючи всі об'єкти, можуть впливати набагато більше, ніж вогневе ураження П П О. Тому я так думаю, що наш Генеральний штаб або наші військові абсолютно чітко розуміють, де ефективно застосовувати ракети, а де ефективно застосовувати дрони. І саме таким чином діють.
Власне, про ефективність треба кілька слів додати, бо є дуже гарний аналіз від команди Drone Bomber. Вони брали дані із відкритих джерел, тобто з того, що є доступне, проаналізували усе це за двадцять четвертий рік, фактично діяльність українських дронів над територією Росії. І от про ефективність за, за даними із західних джерел, понад п'ятдесят п'ять з половиною відсотків дронів, українських дронів в Росії досягли цілей, тобто це більше половини. І з російських джерел теж дуже великий відсоток. Вони завжди кажуть, що збили все, але в результаті тридцять п'ять відсотків, кажуть, досягли успіху. Тобто, якщо ми розуміємо, що вони завжди прибріхують, то навіть цей показник, насправді, на нашу думку, є високим, що от ефективно працюють наші літуни над Росією.
Ну, от я ж вам про це і кажу, розумієте, що іноді дрони можуть бути ефективніші за ракети. І тому ракетами треба уражати те, що можна уразити ракетами, тобто там, де, в принципі, швидкість прийняття рішень е, повинна бути дуже велика у росіян, да, і вони не встигають це, там туди летить ракета, а там, де можна обійти П П О, от там, звісно, будуть летіти дрони.
Угу.
Пане Вікторе, а допоможіть з тим відео, яке оприлюднив президент Зеленський нещодавно, бо бачу, що підгорає на болотах. Вони верещать, що в Україні показали фейкове відео, що це не українська ракета на сімсот кілометрів, яка може бити Сапсан, що це є всього-навсього південно-корейська, і це відео видали за наше. І от я дивлюся, в них палає, це розганяють по методичці всі їхні засоби. Так що ми бачили на відео, яке оприлюднив президент?
Ну, чесно скажу, я не е, є експертом е, для того, щоб визначити, яка ж та ракета була запущена, Сапсан чи е, південно-корейська. От, можливо, там експерти і визначать по виду цієї ракети, по її маркуванню, якщо там уважно розглянуть, яка це була ракета. Але що це міняє? По суті, в принципі, програма Сапсан, вона може бути аналогічна. Я не думаю, що в нас її закрили, я не думаю, що вона не працює. Я думаю, що працює. Скоріше за все, починає працювати або там розвивається. В якій стадії, не можу сказати. От. Але в будь-якому випадку я хочу сказати, що такі відео, вони, в принципі, нормально діють на супротивника. І хай діють далі.
Це ми говоримо а зараз про точку, про удари по, власне, про, по тих об'єктах, де можуть щось виробляти, по ен пе зе, по виробництву частин, наприклад, до ракет. Але є ще такі точкові удари, коли е, працюють по е, штабах, по командних пунктах. І от одна за другою кілька інформацій е, підірвали командира, який був причетний до е, атаки, до обстрілу села Гроза на Харківщині у серпні двадцять третього року, коли майже шістдесят осіб загинуло з одного села, там було не набагато більше мешканців. Так само на Курщині по Львову удар, і от полковник Тімошин, який був теж причетний до ударів і в Кременчуці, і по Дніпру, коли багатоквартирний будинок фактично розтрощило. Що мають на меті ці удари? Це, власне, залякати інших і попередження, чи насправді оті причетні до ударів – це, власне, навчені люди, і що менше їх буде, то, можливо, простіше буде нам?
Це абсолютно правильно. По-перше, це не залякування, а це помста така, і вона повинна бути. А особливо у військовий час, коли є люди, які, ну, винні в загибелі, в масовій загибелі, причому цивільних, як це було у Грозі. От. І тому я думаю, що це абсолютно нормальна робота наших, скажімо так, диверсійних підрозділів, розвідувально-диверсійних підрозділів. А там, де є удари по штабам і де гинуть в більшій кількості офіцери, в тому числі ті, хто винен за це, це абсолютно нормальна бойова робота підрозділів там ракетних військ і артилерії, або це військово-повітряних сил, які здійснюють такі удари, для того, щоб, в принципі, обезглавлювати ті чи інші підрозділи супротивника. Це, ну, скажімо так, дуже хороша е, робота не, не то, що диверсійна, а, скажімо так, осіб, які стежать за е, тією стороною, вчасне передавання даних і вчасне нанесення ударів. Вони повинні бути. І такі, е, така робота повинна завжди вестися ну, нашими Збройними силами, Головним управлінням розвідки, Службою безпеки, тому що, в принципі, вона, знаєте, як кажуть, вона робить такі превентивні заходи щодо того, що кожен подумав, що його дії можуть бути оцінені як в Україні, так і за кордоном, так і міжнародною там спільнотою, як злочинні, і за це може настати відплата. Або дуже швидка, як в цьому випадку, або, можливо, не така швидка, як нам би хотілося, але все одно вона буде.
Пане Вікторе, до фронтової лінії ще про одне питання важливе. Ми бачимо, що фактично Курахове обходять, утворюється небезпека в такого великої кишені котла. Відповідно, точно будуть вибудовувати якусь іншу лінію оборони. Що стратегічно здобуде тоді ворог, якщо от, власне, вирівняє лінію по Курахово? Бачимо теж по Торецьку така сама є просування. От ця нова реальність, наскільки вона загрозлива?
Ну, знаєте, казати, що вона не загрозлива, я не можу сказати, тому що якщо ви бачите, то якщо е, замкнеться там цей, е, ну, можна сказати, мішок під Кураховим, а він майже вже змикається, тому що там сьогодні передав Deep State, щоб захопили Шевченка, це з півночі, і Зеленівку, це з, е, з півдня навколо Курахова, і там між ними залишається, ну, кілометрів десять, я так бачу по е, карті, не більше. От, то це, в принципі, відрізає дорогу практично, якщо там вона замкнеться, ця лінія, відрізає дорогу, вирівнює лінію фронту з одного боку. Можливо, це добре, а з іншого боку, ми ж знову втрачаємо квадратні кілометри, величезні квадратні кілометри території. Більше того, практично повністю потім не залишається аж до, ну, я не знаю, там практично на сотні кілометрів не залишається практично великих сіл або міст, які можна зробити там достатньо вузлами оборони по дорогі, оцій по дорогі, яка йде від Курахова до Запоріжжя. От, по, по, по цій трасі. Так само історія з Торецьком, тому що це з півдня, воно е, е, з півдня, е, по суті, по суті, йде е, напрям на е, Слов'янськ і на е, Краматорськ, розумієте, з півдня, з півдня підпирає. Якщо там з півночі ліси, то з півдня там, е, по суті, це така О, ну, я би сказав, степова місцевість, організувати де достатньо серйозні, серйозну оборону достатньо важко. От, там після Торецька, там же йде Щербинівка, Петрівка, і потім пішла знову ж таки дорога на Константинівку і таке інше. Але до Константинівки практично там, ну, ну я би сказав, що не так вже і багато населених пунктів, які можна визначити як е, оборонні пункти. Хоча, скоріше за все, там були побудовані якісь оборонні лінії, і побудовані на місцях можливого проходження супротивника, побудовані якісь певні е, оборонні споруди. Я сподіваюся хоча б на це.